Доброго дня, шановні українці, з вами мандруючий монах брат Єгор. Сьогодні свято сорок святих, і я показую вам святе місце. Один з сокирянських шипотів. Будь ласка, подивіться на ту, на цю чисту джерельну воду. Багато хто скаже, чому сокирянський шипіт, сокирянські шипоти є святим місцем. Є святим місцем тому, що ці шипоти заснували мандруючі монахи. Так, мандруючі монахи, які прийшли сюди, на цю територію, в Сокирянський Яр в десятому столітті, на чолі з Антонієм Печерським заснували скельні печерні монастирі, в тому числі Сокирянський скельний печерний монастир, який я зараз після цього відео буду відзнімати, і відкрили оці джерела фактично мінеральної чистої води. А люди вже в наш час, раніше, в вісімнадцятому столітті, розширили ці джерела і зробили оці сучасні сокирянські шипоти, які ми знаємо. Отже, вода, яка тече з сокирянських шипотів, вона свята, освячена мандруючими монахами, освячена Антонієм Печерським, вода від Бога. Цілюща водичка, яка дає здоров'я, силу, натхнення не одному поколінню жителів міста Сокиряни. І буде давати, надіюся, з Богом. Амінь. До нових зустрічей.